На тренувальній базі у Харкові все як у реальному бою. Бійці беруть штурмом одну з будівель. За легендою тренувань її утримують люди зі зброєю. Тут спецпризначенці відточують навички ведення вогню, вчаться безпечно пересуватися, виконують фізичні вправи. Обмундирування бійців забезпечили меценати. У кожного бронежилет четвертої категорії, який може захистити від автоматної черги.
Занятия проходят и на этом полигоне, и э, на полигоне для м, стрельб с более крупнокалиберного оружия. Здесь э, на, на данном полигоне проходят тренировки только стрельбы с пистолета и тактических действий. Э, На другом полигоне стреляем со всего другого вида огнестрельного оружия.
У спецпідрозділі до тисячі бійців. Тут служать військові, міліціонери та добровольці з хорошою фізичною підготовкою. Зараз вони кадрові працівники міліції. Їхній день починається рано вранці, а закінчується пізно ввечері. Військовий вишкіл триває по дванадцять годин на день.
Все бойцы только и рвутся, чтобы наводить порядок в Украине. Это патриоты, чтобы вы понимали. Их гнать не надо палками, чтобы они и шли защищать свою родину. Майстри спорту, там, тренера з рукопашного бою. Більш у нас е, як, ботаніків немає там, тих, що там комп'ютери, комп'ютерних воїнів. Всі чимось займалися.
Інна Дробот – єдина жінка у батальйоні. Вона стежить, щоб бійці були нагодовані та одягнені. Втім, на стрільбах Інна показує не гірший результат, ніж чоловіки. До батальйону вона записалася, аби на Харківщині не повторився донбаський сценарій.
Я считаю, что надо до конца отстаивать свои позиции украинцев, ну, там, и до конца идти. То есть Украина неделима, и не должно быть там никаких республик, ничего.
Хоч батальйон існує лише два місяці, він уже має бойові успіхи. Бійці брали участь у боях на сході України, затримували групи сепаратистів у Харкові. Анатолій Мажора, ми разом, Радіо Свобода.